You were saying there. First of all, Volodymyr Zelensky is not invited on Friday?
He wasn't a part of it. I would say he could go, but he's gone to a lot of meetings. He's been there for 3.5 years. Nothing happened.
And what?
Друзі, всім привіт! Я радий вас бачити на своєму YouTube-каналі «Шалений Кіт». На календарі 13 серпня, а це означає, що вже післязавтра на Алясці пройдуть дуже важливі, максимально важливі для України перемовини між президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом і Володимиром Путіним, світовим злочинцем. На цих перемовинах, безумовно, мусив бути присутній і Володимир Зеленський, президент України. Але ті меседжі, які Трамп випускає в бік президента України, натякають, що, скоріш за все, його там не буде. Друзі, зараз ми про все це поговоримо, обговоримо, згадаємо ті самі мінські домовленості, які не поплюжив разві що ледачий. І як вони, скажімо так, перегукуються з тією ситуацією, яка склалась на сьогоднішній день. А доки підпишіться на мій канал «Шалений Кіт» і обов'язково тисніть пальчиком значок дзвіночка, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові ролики. Що ж, поїхали. На Росії не стали чекати і одразу помчали, як то кажуть, з місця в кар'єр. Вот, друзі, які наративи просувають російські пропагандисти в інформаційне поле. Владимир Путин сядет за стол переговоров с Дональдом Трампом на Аляске как победитель. Трамп ведет политику как игрок в покер, блефует, идет ва-банк, собирается повысить ставку, а потом внезапно выходит из игры. Путин же ведет политику скорее как шахматист. Его ходы рассчитаны, он не верит в фактор удачи. Анализирует каждого из своих соперников в отдельности и на основе этого выстраивает стратегию. После встречи, которая пройдет в эту пятницу на Аляске, мировые СМИ будут задаваться вопросом о том, кто оказался в выигрыше. Следует изначально исходить из того, что Путин получил то, чего хотел, еще до того, как сел за стол переговоров, пишет автор статьи турецький журналіст Озай Шендір. І як тут не згадати, дійсно, як тут, друзі, не згадати божевільний, просто божевільний тріумф Путіна, ну, тріумф мається на увазі в лапках, за яким ми спостерігали, ну, приблизно тиждень тому. Це коли Нікол Пашинян і Ільгам Алієв, відповідно президенти Вірменії та Азербайджана, зустрілись, аби потиснути руки та підписати мирну угоду? Ні, не в Кремлі. І навіть не в Зимовому дворці в Петербурзі. Вони зустрілись в Вашингтоні. І зустрічались вони з Дональдом Трампом, і там же вони потисли один одному руки і підписали мирну угоду.
Це не просто ляпас по мордяці Путіна. Я навіть не знаю, як це назвати. Тому що він себе вважає імператором. Всі республіки колишнього Радянського Союзу, то, напевно, исконно русские землі. І Росія досі вважає, що вони всі молодші брати і сестри. І ось, будь ласочка, Вірменія та Азербайджан вирішили підписати мирну угоду там, в Вашингтоні. Тим самим фактично відштовхнувши Путіна і забувши про нього. І про це російські пропагандисти мовчали, тому що крити було нема чим. Правда, потім проскочила новина, що Путін зателефонував Ніколу Пашиняну, президенту Вірменії, і прозвітував фактично перед ним про візит Віткофа і про те, що вони там разом з Віткофом обговорювали. <laughs> Ну, тріумфатор. Безумовно, тріумфатор. Зараз іде така шалена хвиля так званого інформаційного або білого шуму, що можна чокнутись. Це я вам кажу відверто. Напевно, немає сенсу аналізувати все, що сказав Трамп. Тому що Трамп взагалі дуже цікава людина. Він зараз на сніг каже біле, через годину каже чорне, ще через годину на той же самий сніг він каже знов біле, а через 2 години каже квадратне. А потім скаже: я сказав квадратне або чорне. Та бути такого не може. Та я не пам'ятаю. І всі кажуть: браво, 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 Дональд, браво. Політичний нарцис. Але цей політичний нарцис є президентом Сполучених Штатів Америки, причому вдруге. Президентом самої сильної країни на нашій планеті. І зараз судьба України в тому числі залежить від його дій, від його, скажімо так, домовленостей із Путіним. І все ж таки, друзі, я пропоную обговорити деякі меседжі Трампа, які він виконав в інформаційний простір на своїй прес-конференції. Трамп знайшов власне пояснення, чому зірвався бліцкріг Путіна щодо Kyiv. Він заявив, що російські війська могли дістатися Kyiv за 4 години 24 лютого 2022 року, але застрягли в багнюці через рішення генерала рухатись через поля. За словами президента США, це дозволило ЗСУ знищити багато російських танків за допомогою «Джевелін». Я не знаю, хто цей генерал, але знаючи Володимира, мається на увазі Путіна, його, ймовірно, вже з нами немає, додав Трамп. Під час прес-конференції він знову говорив про свої хороші відносини з Путіним і згадав слова свого друга, що росіяни міцні, бо вони постійно воюють. Вони перемогли Гітлера і Наполеона. Ну, по-перше, стосовно полів, да, сільськогосподарських угодь, по яким начебто їхали російські танки, і вони тут застрягли. Справа в тому, друзі, що ми живемо не в 16 або навіть 17 столітті. Ми живемо в 21 столітті. І зараз будь-яка інформація перевіряється дуже-дуже швидко. І не просто текстова, а фото та відео. Ті, хто залишився тоді, наприкінці лютого 22 року в Kyiv, чудово пам'ятають, по яких дорогах наступали російські колони.
І в районі Броварів стояла колона завдовжки приблизно 60 кілометрів. Вона стояла на асфальті, тому що закінчилось пальне. І ось цю колону розбирала і українська артилерія, і авіація, і хлопці з сил спеціальних операцій, вірніше, як їх називають, оператори ССО, і тероборона. І так та колона там і залишилась стояти. Точно така ж колона заходила з боку Бучі в район Ірпіня. От там на вулиці вона і залишилась. Вузенька вулиця, яка була просто завалена, в прямому сенсі цього слова, завалена розбитою російською технікою. Не вірите? Да відкрийте інтернет і подивіться самі. Що це було у виконанні Трампа, не зовсім зрозуміло. Чи знає президент Сполучених Штатів Америки, як розвивались тут події поблизу Kyiv? Я впевнений, що знає. Причому покроково. Можливо, він хотів закинути такий собі комплімент Путіну перед перемовинами, мовляв, це не російська армія обісралась в повну тут під Kyiv, а це завадили поля і рішення якогось генерала неназваного, якого вже з нами немає, тому що я знаю Володимира Путіна. І ще одна його заява стосовно того, що Росія велика країна і вона перемогла Гітлера. Гітлера перемогла не Російська Федерація, тому що тоді Російська Федерація не існувала. Гітлера перемогли українці, росіяни, білоруси, казахи, грузини, вірмени, азербайджанці і так далі. З Гітлером також воювали і американці, і британці, представники інших країн антигітлерівської коаліції, і не тільки антигітлерівської коаліції. І про це нещодавно Трамп сам заявляв, що, мовляв, ми перемогли.
По всьому світу наші союзники у Другій світовій святкують цей тиждень, але Сполучені Штати ніколи не приєднувалися до належного святкування, і перемога була здебільшого досягнута завдяки нам.
Allies are celebrating this week, but the United States has never joined in with the proper celebration our own. And the victory was mostly accomplished because of us, whether you like it or not.
Подобається вам це чи ні. Ми вступили в цю війну і виграли її. Без Америки визволення ніколи б не відбулося.
We came into that war and lost their lives, and people that fought so hard in winning World War II.
І я думаю, що настав час, щоб Сполучені Штати почали приписувати собі свої досягнення.
Тому що без допомоги по ленд-лізу, без бойових дій на Тихоокеанських островах не було б ніякої великої перемоги. І про це знають зараз навіть горобці на Хрещатику. Але от, будь ласочка, вкид від Трампа знов в бік Російської Федерації. Як, друзі, не звернути увагу на ганебну заяву Дональда Трампа в бік Володимира Зеленського, президента України, про всяк випадок. Я б сказав, що він міг би приїхати, але він відвідав багато зустрічей. Він там уже 3,5 роки і нічого не сталося. Наступна зустріч буде між Зеленським і Путіним, або Зеленським і Путіним зі мною. Зрештою, я збираюсь посадити їх двох в одну кімнату, зі мною чи без мене, і я думаю, що це питання вирішиться. Тобто Трамп чітко дає зрозуміти, що на цій зустрічі, тобто післязавтра, Володимира Зеленського не буде за столом перемовин. Тут же заяви Трампа фактично парирує Марк Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів Америки. Якщо не помиляюсь, ця посада рівна посади міністра закордонних справ.
Ця війна багато значить для Путіна. У липні він втратив 60 тисяч загиблими. Якщо подумати, в Іраку ми втратили лише малу частину від цього, і це було жахливо. Уявіть, 60 тисяч за місяць. Це показує, наскільки важлива для Росії ця війна. І, звичайно, війна дуже важлива для України, бо вони борються за свою країну, вони борються за своє майбутнє і своїх дітей. Вони не хочуть бути частиною Росії. Тож, це дуже складний випадок. І ось, друзі, така заява Трампа, який фактично каже, що я буду один спілкуватись з Путіним, я тут щось вирішу, вірніше, ми тут щось вирішимо, а вже потім, наступного разу, я їх посаджу в одну кімнату, мається на увазі Путіна і Зеленського, мовляв, можливо, і я там буду, і ось вони разом, або ми всі разом будемо до чогось приходити. Чомусь відсилає мене в події лютого, але 2015 року, коли в Мінську був підписаний комплекс заходів по виконанню мінських домовленостей. Тоді той документ, та не тільки тоді, і в 16-му, і в 17-му, і в 19-му, і в 20-му, і в 21-му році, той документ таскали скрізь. Мовляв, казали, ні, що ви, що ви. Наступні перемовини будуть набагато потужнішими. І це буде, ні, це не буде якийсь там черговий Мінськ. Бо тоді, от мені цікаво, що тоді? Тоді після підписання Мінських домовленостей Україна додатково втратила свої території? Ні, ворог не просунувся ні на крок. Були попитки ворога просунутись в Мар'їнки, там він отримав по пиці. Тоді від України хтось вимагав позаблокового статуса, як зараз вимагає фактично Російська Федерація, не тільки не вступ України в НАТО, а позаблоковий статус. Взагалі, поза якимись то союзами, військовими союзами, будь то з Польщею, Великобританією, Німеччиною і так далі. Тоді хтось у України вимагав, як це робить Російська Федерація зараз, скорочення своїх збройних сил і припинення отримання допомоги? Ні. Зараз, коли ти приблизно розумієш, що буде післязавтра, що нас можуть поставити перед фактом, і це вже не скриває ніхто, і меседжі йдуть одні за одним, що Україна втратить свої території, якісь то свої території втратить. Ти постійно згадуєш оті хрінові перемовини, як ти казала і каже постійно Банкова. Повторюсь ще раз, це моя думка громадянина України Олексія Петрова, капітана запасу Збройних сил України, блогера Шаленого Кота. Тоді, в лютому 2015 року, Україна отримала той ресурс, який ми не могли ніде взяти, і придбати ми його теж не могли, і ніхто нам не міг його подарувати. Цей ресурс називається час.
Дуже багато часу. І не тиждень або місяць, роки. І за ті роки з 15-го року, вибачте вже за тавтологію, Україна почала нарощувати свою бойову військову міць. І тоді, в 2018 році, а саме 24 серпня 2018 року, на параді в Kyiv ми вперше побачили САУ Богдана і ракетний комплекс «Нептун». І всі тоді казали: «Охо-хо, нічого ж собі!» Я думаю, що так казали і там, на Росії. Але так сталося, що та сама САУ Богдана одна. Тому що з 19-го року всі напрацювання в переозброєнні українського війська, в нарощуванні військової, скажімо так, мускулатури були тупо похерені, якщо хочете, пущені під ніж. І, врешті-решт, ми отримали 24 лютого 2022 року. Якщо ви, друзі, зі мною погоджуєтесь, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо не погоджуєтесь, також пишіть. Давайте подискутуємо, давайте ми все це з вами обсудимо в коментарях. І вже потім, якщо не помиляюсь, це був 2021 рік, Путін зрозумів, що його просто тоді в Мінську нажухали. Да, його обвели навколо пальця. Тобто п'ятий президент України Петро Порошенко і його команда виграли там, де виграти було майже неможливо. І тоді перемовини були в зовсім іншому ключі. Суб'єкт Україна, на жаль, безусловно, суб'єкт Російська Федерація, Німеччина і Франція. Не було ніякого «постойте там за дверима». Тобто ми догралися до того, догралися в політику, в дипломатію, що ми перестали бути суб'єктом. Хто зараз скаже: Петров, ну що ти тут перебільшуєш? Да ні, друзі, ні. Хто у нас зараз посол України в США? Ну, Оксана Маркарова, кажуть, що її міняє Ольга Стефанішина. Ольга Стефанішина – це самий фаховий в Україні дипломат, досвідчений? Ні, ні і точно ні. Що би зробив я, друзі, та і ви теж, якщо були би президентом України, в ситуації, коли нам треба нарощувати, максимально нарощувати присутність українських дипломатів, великого бізнесу там, в США, проводити постійно зустрічі, зустрічатись з демократами, з республіканцями, ще Бог знає з ким, аби постійно Україна була на слуху там, щоб через оці от двері достукатися до Трампа, до його оточення. Ми би з вами, будучи президентами України, а ми усі президенти, пам'ятаєте, да? Запросили би, наприклад, Валерія Чалова, або пана Клімкіна, або пана Огризка, або разом всіх, плюс Порошенка, як колишнього міністра закордонних справ. І сказав би я їм: шановні панове, ви можете на мене ображатись, а я вас теж не вважаю своїми друзями. Але зараз питання йде ні про мене, ні про вас і ні про дружні стосунки. Зараз йде питання про існування України. Тому це прошу не я.
Це просить Україна. Їдьте туди, вмикайте всі свої важелі, згадуйте всі свої зв'язки, але потрібно, щоб там Трамп прокидався зі словом «Україна» в голові і засинав з тим же самим словом. І я би відправив, наприклад, послом в США пана Валерія Чалова, який вже був послом в США, це фаховий, досвідчений дипломат, який вхож в кабінет, який рукопотиснутий. Але ми продовжимо гратись, ну це ж класно. Ми продовжимо гратись в дипломатію і ми продовжимо гратись в політику. І ось післязавтра, друзі, нас поставлять перед якимось то фактом. Я не знаю, що буде. Власне кажучи, не хочу бути бабкою ворожею, але я думаю, що ніхто вже нічого обговорювати з нами не буде. І щось мені підказує, що все давним-давно вирішено. І тільки зараз Трампу треба надавити на Путіна, я не знаю, як він це буде робити. І, можливо, все це, що ми чули, весь цей білий шум, він і є білий шум, тому що Трамп нарцис, політичний нарцис, який дуже любить, коли на нього світять софіти, який дуже любить, коли навколо нього обертається сонце, який дуже любить, коли йому постійно кажуть про те, який він офігенний. Але цей нарцис все ж таки президент США. І, можливо, впевнений я, те, що ми бачимо, вірніше, того Трампа, якого ми бачимо, коли закриваються двері за кабінетом перемовин, там з'являється інший Трамп, якого ми з вами ніколи, ніколи не бачили. Чому? Да тому що ми не є на тих перемовинах. І все ж таки я сподіваюся на те, що в даній ситуації ми вийдемо з найменшими втратами, хоча Крим окупований, частина Запорізької області окупована, частина Херсонської області окупована, величезна частина Донецької області, частина Харківської області, частина Сумської області також окуповані. І зараз буде йти дуже-дуже-дуже-дуже дуже великий божевільний торг, який нам точно, друзі, не сподобається. У будь-якому випадку, друзі, давайте з вами разом скажемо дякую Збройним силам України, які саме в цю секунду, коли ви дивитесь це відео, і потім через годину, через дві, через день продовжують битися за свою Україну, за свою Богом дану землю. Всім гарного дня, друзі! Слава Україні і слава нашій українській армії!